Ви знаєте, зараз мене отак дуже часто питають, от чому ти не одружуєшся? Ну, ви дивуєтеся, що я ще, ні, я вже не одружений. Знаєте, дуже багато порадників, дуже багато, знаєте, одні кажуть, бери молоду, другі кажуть, бери старшу. Я таку гумореску написав «Туманність Андромеди». Я не одружений вже давно, хіба не видно? Вже й дитина каже, тату, ти б одружився, на тебе дивитися страшно. А я кажу, страшно дивитися, хто за мене піде. Це я так. На кожен товар є свій покупець. Була і у мене, приходила десь два тижні, каже, я художниця, працюю переважно над релігійними сюжетами, зараз пишу картину «Бій ангелів з чортами». Ангелів вже намалювала? Треба прототипа чорта. Думав, зірвуся, наговорю їй чортів, але згадав прислів'я, де сказано, якщо мужчина трішки кращий за чорта, значить він вже красавець. А раз подібний, значить нормальний мужчина. Пішов у клуб кому за тридцять. Взяла мене танцювати якась за п'ятдесят. Каже, я б тебе ще відходила. Її послав у бар по морозиво, сам втік додому. Привели до мене колишню балерину. Молодість свою розтанцювала у роздріб, тепер намагається збути себе оптом. Захопленим поглядом оглянула моє помешкання, закоханим поглядом глянула в мої перелякані очі. Каже, тобі потрібна жінка з високим інтелектом, щоб тебе надихала. Я кажу, мені потрібна жінка, щоб я просто міг дихати. Почав вивчати газетні оголошення, ото де сказано, хто кого шукає, хто чого чекає. Прийшов до висновку, що всі жінки хочуть одного, аби тільки не пив і аби був людиною. Поїхав за однією адресою, кажу, добрий день, я людина. Кажу, правда, з вигляду трошки такий пом'ятий. І здоров'я, кажу, поскрипує, тому й не п'ю, кажу. І грошей, кажу, чорт ма. І квартири, брешу, нема. Але я людина. Дивилася на мене, дивилася, та каже, ви знаєте, корова тоді корова, коли вона доїться.
Порадники у мене з'явилися, кажуть так, бери молоду. От, каже, стара жінка, як машина, запрограмована на одну перфокарту, і її не зміниш, і сам, каже, не пристосуєшся. Інші кажуть, бери старшу, розумнішу, молода жінка, то не вистояне вино, потім буде догравати. Та й слухай, що кажуть розумні люди. Молода жінка, яка належить старому чоловікові, подібна на човен, прив'язаний до корабля, що не відчуває під собою якора, і часто ночами, обірвавши вірьовки, знаходить чужу пристань. Запрограмованої машини не хочеться, невистояного вина боюся, хочу, думаю, аналізую, бери старшу, розумнішу. Літа розуму не дають, розум дає мати, а літа дають досвід. Розумному розумний, а дурному дурний. Якщо в сімнадцять років в голові вітер, то в двадцять сім буде буря, в тридцять сім ураган, а в сорок сім цунамі. Залізобетон не витримає. Он моя сусідка цілим мікрорайоном трусить. А сусід одружився на старший, розумніший, так вона всіх дітей, всіх внуків до нього припхала, а його випхала на горище між котів. Каже, мій Льолік дуже любить у світі тварин. Кажуть, молода жінка, яка належить старому чоловіку, подібна на човен, прив'язаний до корабля. А що з того, що вона прив'язана до молодого, ну до катера? Йому двадцять п'ять років, а він як дирижабль. Бутончик ще не розквітнув, а вже перезрів. Або он той двадцять сім років, а вигляд має кавказького довгожителя, не чоловіка, а гофрований шланг. Весь сімейний бюджет через себе пересмоктав. І вже вірьовки, якими вона до нього прив'язана, поперегнивали. І вже вона шукає затишку у моїй пристані. І вже виходить, що не я корабель, а він корабель. Усе це я вам скажу, вилами по воді писано. Усе це як туманність Андромеди. Отак все видно, а нічого не розбереш. Дякую.